Вітаю вас, брати і сестри. Мені приємно бути у вас в церкві. І дякую брату Мойша, якщо я правильно запам'ятав. Колись бачив його, запам'ятав ім'я, але його важко забути, так? <laughs> Якщо вже раз побачив <clears throat> чудові слова підбадьорення, і в деякому сенсі вони перекликаються з тим, про що ми будемо з вами роздумувати. Кілька слів про себе, щоб ви мали уявлення, хто перед вами стоїть. Мене звати Анатолій. Останніх 18 років я проживаю в Києві, сам родом з Рівненської області. Закінчив Ріпінську семінарію і є на даний момент членом церкви Храм Миру, якщо ви знаєте. Хотів би сьогодні роздумувати разом з вами і розібрати текст одного автора, якому було дуже близька наша ситуація, яка зараз відбувається, а конкретніше війна. Чому? Бо автор цього тексту, який ми разом з вами будемо читати, переживав щось подібне з різних сторін і з різних ракурсів. Наприклад, автор цього тексту, він був спасителем цілої країни. Він був солдатом, на нього полювали, він був втікачем, на нього полювали власні підлеглі і власні командири. Він був військовополоненим, бойовим командиром був, головнокомандувачем і верховним головнокомандувачем був. Він був царем і пророком, і прабатьком батьків Ісуса Христа. Я думаю, вже всі здогадались, що це був псалмопівець Давид. І в Давида були різні періоди в житті, що описано в книгі Царств і в Хронік. І певні періоди життя він описував. І були особливі періоди, які він озаглавив особливими псалмами. І він має особливу назву. Чому? Тільки кілька псалмів мають один заголовок. Псалми різні, вони подібні, але дуже подібна ситуація, в яких вони писались. Я пропоную, щоб ми разом з вами відкрили 56-й псалом. Що в кого є Біблія, у нас і текст, я бачу, буде на екрані. 56-й псалом, в деяких перекладах це буде 57-й псалом. Давид пише: для диригента хору на спів, не вигуби. Ось такий початок псалму: не вигуби. Тобто не знищ, не вбий, залиш мене живим. <clears throat> Далі він пише: золотий псалом Давидів.
Коли він утікав від Саула в печеру. Розберемося трошки контекстом, що відбувалося. Ми бачимо, Давид пише для диригенту хору псалом, щоб його можна було співати. І бере такий заголовок «Не вигуби», тобто не вбий, або залиш мені життя. І заглавля як «Золотий псалом Давидів». Насправді кілька всього псалмам Давид давав назву «Золотий». Які це псалми? 55, 6, 57, 58, 59. І всі вони писалися в одних ситуаціях. При смерті. І коли Давид був при смерті, він їх озаглавлює «Золотий псалом». Що ми бачимо? Що золото народжується в вогнених випробуваннях. І в нас може виникнути такий, знаєте, дисонанс, як це золотий псалом. Золота ера, золота доба, це, скажімо, можна назвати епоху Соломона, коли не було воєн, коли було багато багатства, коли був великий розквіт. Але золота доба, золота епоха життя, коли ти був при смерті, коли тебе постійно хотіли вбити, ну це складно. Але ми бачимо, коли народжується справжнє золото під час огнених випробувань. Коли народжується? Коли він утікав від Саула в печеру. <clears throat> Коли його стерегли вбити. Що відбувається? Давид сидить в печері, це біля Мертвого моря, дуже жарке місце і дуже прозоре місце. Там дуже мало населення було, і в нього є два варіанти. Або ти виходиш з печери, і тебе видно, тебе вб'ють, і ти в печері не можеш довго сидіти. Тобі немає куди тікати. Ти як загнаний звір. Ти не можеш існувати довго в печері, ти не можеш там проживати, там немає засобів для довгого проживання, і ти не можеш вийти з печері, і немає куди діватися. Хто допоможе? І далі Давид пише: «Помилуй мене, Боже, помилуй мене». Що ми бачимо? Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Людина, в якої, здавалось би, немає абсолютно ніякої надії, <clears throat> самі сильні люди країни, вся країна на тебе полює, ніхто тобі не може допомогти, а хто йому допомагав, навіть не знаючи того, що він тікає від царя, тих вбили. Немає на кого надіятись. І він знає, в кого хто може помилувати. І зверніть увагу на цей текст. «Помилуй мене, Боже, помилуй мене». Він говорить: помилуй мене, помилуй мене. І в центрі хто? В центрі помилування стоїть Бог. І Давид не просто так ставить в центр помилування Бога. Він знає, що тільки Господь може його помилувати. Помилуй мене, помилуй мене. І в центрі він ставить помилування Бога, адже тільки Бог його може помилувати. І Давид це прекрасно розумів. Що значить «помилуй мене», як ви вважаєте? Це означає не дай щастя, успіху, багатства, процвітання, будинку і всього іншого. Слово «помилуй мене» означає просто залиш мені життя.
І це велика милість. Я буду мати величезне помилування. Помилуй мене, щоб я просто залишився в живому стані, щоб я був живий. Втратити життя, ми бачимо, можуть будь-хто в будь-який час, в будь-якому віці і в будь-якому куточку землі. Я знаю, <clears throat> мої друзі називали, що їхні друзі виїхали, чоловік воює, їхню сім'ю вивіз в Туреччину, і там вони загинули від землетрусу. Ми знаємо, хтось тікав з України в Ізраїль, де безпека, а потім знаємо, що там відбулося. Ми знаємо, що в будь-який час, в будь-якому куточку можуть статися напади, можуть статися природні катаклізми, і гарантії життя ніхто не дає. Давид каже: помилуй мене, Боже, помилуй мене. І автор псалму пояснює, чому потрібно його помилувати. Бо до тебе вдається душа моя. Насправді, Давид мав дуже глибоке розуміння Бога. І що це значить? Бо до тебе вдається душа моя, ти мене повинен помилувати, помилуй мене, будь ласка, він просить. Чому? Бо до тебе вдається душа моя. Іншими словами, євреї так мислять, вони кажуть, він визнає Бога, він визнає Богом Бога, він визнає його всемогутність, що в цій ситуації ніхто йому не може завадити, ніхто за нього не повстане, ніхто йому не захистить, ніхто йому не допоможе. Але Божа всемогутність, вона може все вирішити. Він називає Бога Богом. У Божих можливостях всі ресурси світу. І він визнає Бога Богом. Він визнає, що Бог в силі вивести його звідти живим і неушкодженим. Далі він пише чудові слова. «І в тіні твоїх крил сховаюсь я, аж поки нещастя мине». <clears throat> Давид знаходився, ховався в печері Енгеді. Це біля Мертвого моря, як я вже казав. Але думаю, що, мабуть, не всі знали, що Мертве море – це найнижча точка землі. І, відповідно, найгарячіша точка землі. Там літом Мертве море так нагрівається, що неможливо зайти в воду, опікаються ноги. Дуже, дуже гаряча вода. І, відповідно, як йому було бути в найгарячішій точці землі, де є проблеми з прісною водою. І він каже, в тіні крил твоїх, в тіні твоїх крил я сховаюсь, аж поки нещастя мине. Ви знаєте, навіть сам Бог, Ісус Христос, ми знаємо, порівнюємо себе як з квочкою. Коли він входить в Єрусалим, він каже, Ізраїль, Ізраїль, скільки хотів я зібрати тебе, як квочка збирає під крила курчат своїх. Та ви не захотіли. І ви знаєте, одного разу я був в селі і став свідком такої дивовижної ситуації. Ну, наприклад, у нас в Україні кури – це не дуже шанований птах. І орли навіть, є така приповістка, орли кажуть, що ми створені для польоту, а кури для картоплі.
І ви знаєте, якби кури в нас не дуже такий поважний птах, але одного разу я був в селі і помітив дуже дивну картину. Ну, по-перше, що таке квочка, що може бути дві квочки, одну закривають, накривають і їх з'єднують, щоб одна квочка водила дві групи курчат. Це для мене було, знаєте, така дивна наука. І я помітив, ну, є одна квочка, і з'єднали, в неї було біля 42 курчат, там більше 40 курчат. І де виходила вона, там завжди багато курчат, маленьких цих цепляток. І одного разу я виходжу, сидить квочка, ні одного ципляти. Вона була іншого забарвлення, і я думаю, де ж вони, це точно квочка, і де ж подівалися всі? Цыплята. Ні одного ципляти, як же ж таке можливо? І тут вона встає, і з-під неї всіх тих 42. І я був вражений, як вони всі там помістились, як вона їх всіх накрила. І ви знаєте, щось подібне Давид каже, в тіні твоїх крил я сховаюся від небезпеки. Крила твоєї тіні створять мені комфорт, вони мене захистять. До тих пір, аж поки нещастя мине. У нас зараз теж Давид бачив великий захист зверху, від небезпеки зверху. І ви знаєте, для нас ми бачимо теж великий захист зараз зверху, з неба, Божий захист, оскільки для нас зараз, як і для України, теж приходить велика небезпека зверху. Ракети, шахіди і так далі. І ми бачимо великий захист з неба, коли Бог захищає Україну. Де ми сьогодні бачимо свій захист, аж поки нещастя мине? Наш захист з неба, Господь наш захист, і Він покриває нас, і на нього ми повинні надіятись. Наступний вірш, каже Давид, це один з ключових віршів цього псалму. «Я кличу до Бога Всевишнього, до Бога, що чинить для мене добро». Іде пояснення, до якого Бога кличе Давид. До Бога Всевишнього, Всемогутнього, який чинить добро. Яке добро? Ти сидиш в печері, ти при смерті. Саул уже знав, йому донесли, в якій печері сидить Давид, і він йшов до тієї печери. І Давид не міг вийти. Відлік часу пішов, вже скинули координати. Яке добро? В чому твоє добро? Тобі залишилось жити кілька годин чи днів, поки до тебе дійдуть, швидше за все годин, бо Ізраїль невеликий і йти було недалеко. Але Давид каже, Бог чинить для мене добро. І ви знаєте, людина, яка не знає Бога або яка не посвячена, ну логічно, яке добро? В чому добро?
Але оце називається правильне, глибоке розуміння Бога. Правильне, глибоке розуміння Бога, яке мав Давид. Він знав, що не Бог це робив. Він знав, що диявол хотів його вбити. Ворог душ людських. А Бог робив тільки добро. Чому? Бо він живий. На нього полювали такі сили, а він живий. І Бог робить для нього добро. Ось це правильне, глибоке розуміння Бога. Бог чинить тільки добро. Ілля ховався в печері, пам'ятаєте? Коли Єзавель побивала пророків. Хто їх вбивав? Бог? Ні. Їх вбивала слуга сатани, Єзавель. А Бог зробив так, що Ілля живий. Бог зробив, що він переховувався в печері, що йому носили їжу. Слуг Йова хто повбивав? Слуги дьявола, виконуючи план дьявола. А Бог зробив так, що Йов живий, і Бог поставив охорону, що Йов не загинув. Якова 1:13. Випробуваний, хай не каже ніхто, я від Бога спокушуваний, бо Бог злом не спокушується, і нікого він сам не спокушує. Бог не може ніколи виступати ініціатором зла. Бог виступає лише ініціатором добра. Щоб ми мали правильне, правильне, глибоке розуміння Бога. Якщо щось відбувається, є зло, є атаки зла, є результат навіть духовних атак зла, є смерті, є крові, це не Бог робить. Це робить дьявол, він зараз в цьому світі і зараз є в нього такі можливості. А ми живі, ми зараз тут, ми чуємо Слово Боже, ми здорові. І це Боже добро. Ми повинні дякувати Богу за добро. Бог робить лише добро, і ніякого зла Бог не робить. Ось це є правильне розуміння Бога. <clears throat> Далі він каже, Бог пошле з небес і врятує мене. Наступне, що говорить Давид, він каже, Бог пошле з небес і врятує мене. Подивіться, яка впевненість у Давида. І спасіння прийшло. Що відбулося? Ви знаєте, що коли ми будемо читати царств і хроніки, Саул йшов, ішов, і ось уже, здається, він бачить Давида, вже печери, все, вже ніщо не заважає йому його вбити. Хто пам'ятає, що відбулося? Бог проявляє свою всемогутність і допомогу з неба. Приходять ззаду слуги в цей час і кажуть, филистимляни напали. І Саул розуміє, Давид не вартий всієї країни і мого життя і так далі. Все, розвертається і вертається на війну. Подивіться, як Бог проявив свою милість і допомогу з неба. Івана 4:9 написано: «Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог свого Сина послав однородженого у світ, щоб ми через нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина вблаганням за наші гріхи. Бог уже послав велику любов і захист з небес, і спасіння з небес у вигляді свого Сина Ісуса Христа. Він зійшов з неба, щоб спасти нас від смерті і дати нам вічне життя. І зараз Бог пропонує спасіння, щоб люди прийняли Ісуса Христа і повірили в Його Сина. Написано далі, Він поганьбить того, хто чатує на мене. Села. Села – це така пауза, яка означає, що все це до цього, що говорилося вище, має дуже велику вагу, і треба зупинитися, тобто музична пауза, і замислитись. Замислитись і зробити на цьому великий акцент. Він каже, він пошле свою милість та правду свою на душу мою. Подивіться, яка впевненість. Давид знав, що існує пророцтво, так? Йому казали, що він буде царем. І пророцтво це не збулося. Він знав, що Бог щось повинен зробити. Адже у Бога є план на моє життя. Наступне, що він каже, знаходжуся я серед левів, що людських синів пожирають. І зверніть увагу, як він називає деяких людей, серед яких він знаходиться. Леви, що людських синів пожирають. Ми знаємо, що леви не їдять людей. Це не їхній природній раціон харчування. Але ви знали, що коли лев або ведмідь спробує людську плоть, він далі хоче харчуватися тільки нею. Він ставить пріоритет людську плоть і шукає навмисне людей, щоб харчуватися тільки ними. Ми бачимо зі сходу ведмідь-людожер вдерся в Україну, який спробував колись людську плоть і тепер не може без війни. І йому потрібно весь час вбивати людська плоть, щоб продовжувати своє існування. І Давид це прекрасно розумів. Він жив в таких обставинах і серед таких людей. І чому? Наприклад, Псалом 140, 2-4 каже: «Визволь мене від людини лихої, о Господи, бережи мене від насильника, що в серці своїм замишляє злі речі, що війни щодня викликають». Були люди і в той час, які не могли без воїн. І подивіться, що війни щодня, їм потрібні щодня війни, інакше вони не можуть. Сусідня країна, східна і північна, за останні 100 років провела 62 війни. Це як ведмідь-людожер, який спробував людську плоть, тепер йому потрібні лише війни. Далі Давид каже, розпорош ці народи, Псалом 68:31, що воєн бажають. Подивіться, є і були народи, які постійно бажають воєн. Це суть зла. І зверніть увагу, як Давид молиться. Він не каже, зупини війну.
Припини війну, хай настане мир. Давид знає, розпорош. Тобто ці народи, які бажають воїн, які нападають, вони сильні. Розпорош їх, поділи їх на багато частин, вони будуть маленькі і слабенькі, і тоді не буде воєн. Далі <clears throat> Давид описує мову пропаганди. Він теж мучився від мови пропаганди. Їхні зуби, як спис той та стріли, їхній язик, як гострий меч. Мова пропаганди. Давид знав ось ці муки від пропаганди, від обману. <clears throat> І наступне, подивіться, що говорить Давид. Це теж один такий ключовий блок. Я думаю, ми помітимо цей контраст. «Піднесися ж, о Боже, над небо, а слава Твоя над всією землею». Зверніть увагу, в якому контексті знаходиться Давид. Він при смерті, на нього полюють люди, які постійно хочуть його вбити. Він не знає, що далі буде. І що він робить? Він не славить і не підносить свої страждання. Він підносить Божу славу. А слава Твоя над всією землею. Ось це глибоке розуміння Бога. Звеличувати Бога при смерті, звеличувати Бога і Його славу, а не свої страждання. І далі він каже, вороги приготовили пастку для стіг моїх, душу мою нахилили, вони викопали вовчу яму для мене і попадали в неї самі. Саул хотів вбити Давида, але сам помер з ганьбою. Аман хотів винищити цілий ізраїльський народ. Заготував стовп, знищили його сім'ю і на тому стовпі повісили його самого. З ганьбою помер. Далі що говорить Давид? Моє серце зміцнилося, Боже, зміцнилося серце моє, я буду співати та славити Тебе. Зверніть увагу, що ставить в центр зміцнення Давид? Або кого? Бога. Зміцнилося серце моє, зміцнилося серце моє, і в центрі зміцнення серця хто? Бог. Далі знову ж таки Давид каже, збудися ти, хвало моя, пробудися ж ти, арфо та цитро, я буду славити досвітню зорю. Для чого ворог душ людських часто атакує людей? Для чого він створює проблеми? Ну, це його сутність в першу чергу. Але для чого він ще це робить? Щоб змовкла слава Божа. Щоб в людей були проблеми, щоб в неї були страждання, щоб вони зосереджувалися на своїх стражданнях, на своїх проблемах, на своїх переживаннях і перестали славити Бога. Щоб вони казали, де той Бог, який це Бог, як він може бути добрий і так далі. Ось це ціль ворога, щоб люди перестали славити Бога. Але зверніть увагу, коли правильне розуміння і глибоке розуміння Бога, Давид розуміє, що слава може заснути. Він може втомитися і каже: збудися ж ти, моя хвало. Збудися, пробудися, арфо та цитра, я буду будити досвітню зорю, я буду славити Бога, я буду величати Бога. Я буду, наступний вірш 10 каже, я буду тебе вихваляти, о Господи, серед народів, я буду співати тобі поміж племенами, бо твоє милосердя велике, воно аж до неба, а правда твоя аж до хмар. Подивіться, людина, яка при смерті, як славить Бога. Це є одна з відповідей, чому Давид був такий близький до Бога. Чому Бог так любив Давида, чому він був по його серцю. Ми живемо в світі, і в нас всіх є свої випробування, страждання, і нам легко замкнутися в своїх проблемах. Нам легко переживати за свої справи і зосередитись на них, і іноді важко з них вийти, зосередитись на своїх проблемах, випробуваннях, стражданнях і все. Але зверніть увагу, скільки віршів Давид славить Бога. Він не каже, він міг би гарно описати: Господи, я цього не заслужив, я бідний пастух з батькових отар, я сижу тут, і можна було б гарний псалом написати. Мене шукають сильні, а я слаба, я молодий, а мене ніхто не вчив, а я втомився, а вибери когось іншого, Боже, за що, а чому я? І можна було б такий псалом написати і гарну проповідь потім сказати, але зверніть увагу, людина, яка глибоко розуміє правильно Бога, він славить Бога, оскільки Божа слава вища за наші страждання. Божа слава вища за наші страждання. В смертельних умовах, в темноті та в страху сказати Богу і принести не мої страждання, а сказати велике Твоє милосердя. І правда Твоя аж до хмар. Побачити не величину своїх страждань, а величину слави Божої і величину правди Божої. Ви пам'ятаєте Йов? 10 дітей і 10 гробів. І яка плачевна пісня Йова? Бог дав і Бог забрав. І що далі? Хай буде ім'я Господнє благословенне. Далі, піднесися ж, о Боже, над небо, а слава Твоя над всією землею. Найкраще, що може робити людина, це прославляти Бога. Якщо вам дуже добре, прославляйте Бога. Якщо вам дуже погано, прославляйте Бога. Ось це є правильне, глибоке розуміння Бога. Слава Йому за все. Амінь. Помолимося? Давайте помолимося.
Отче наш і Боже наш, ми дякуємо Тобі за те, що слава Твоя велика, розум Твій незбагненний і сила Твоя неосяжна. Боже, ми дякуємо Тобі і славимо Тебе, що Ти вибрав нас, що дав можливість спілкуватися Тобою, відкриваєш нам свої істини і славу Твою показуєш. Ми дякуємо Тобі. Просимо Тебе милості і надалі, Боже. Показуй нам велич Твою і славу Твою. Дай нам не загострюватись і не зациклюватись на своїх переживаннях, на своїх проблемах, хоча вони бувають порою великі і тяжкі. Ми дякуємо, що Ти допомагаєш нам. Ми дякуємо, що Ти розумієш нас, і Ти знаєш кожну нашу ситуацію і кожен наш біль. І Ти лікуєш нас. Боже, Ти великий і неосяжний. Дякуємо Тобі за все. Дякуємо за те, що Україна жива, за те, що ми відновлюємося, за те, що ворог не завоював нас. Це велика Твоя милість, Боже, і слава Твоя. Весь світ не міг повірити, що Україна вижива, що який потужний ворог і які слабі ми, Господи. Але Ти сказав, цього не станеться і не буде, і так сталося. Ми дякуємо, що ми живі. Просимо Тебе, збережи наших військових, захисти, прожени цього ворога звідси. Дай нам, Боже, прославити завжди і у всьому ім'я Твоє. Амінь.